Волонтери СББ «Тил» передали сумським закладам освіти три генератори.
Генератори ці отримані з німецької організації Blau-Gelbes Kreuz або Синьо-жовтий крест, з якою ми співпрацюємо дуже давно. Дякуючи нашій співвітчизниці Юлії Бабенко, вона там також зараз працює.
Генератори отримали 9 та 23 сумські школи, а також дитсадок номер 28.
Школа номер 23 розташована досить таки густонаселеному мікрорайоні, і у разі різних непередбачуваних ситуацій, звичайно, кожному важливо буде зрозуміти, наскільки він забезпечений можливістю наявності додаткового живлення.
Натомість освітні заклади міста підтримують волонтерський рух СББ «Тил». Допомогу організації обіцяє і міська рада.
І ми сьогодні продовжуємо цю співпрацю, ми їм допомагаємо, ми надали приміщення. Зараз будемо це приміщення ремонтувати обов'язково всі покрівлі тут і все. Але хочу сказати, що це такий приклад, як треба співпрацювати в даний час, коли йде війна, коли всі повинні виконувати свої обов'язки не тільки на роботі, а також і після роботи як волонтери.
Новини СТС.